Підготовка українського народу – це ключ до живучості і до того, щоб наші діти та онуки ніколи не воювали? Чи слабка позиція закрити очі і сказати, вони хочуть вбити всю націю, не треба готуватися до війни? Чи це не та позиція, яка призведе до того, що наші діти будуть воювати чи онуки, маючи рівень підготовки 2 місяці, як ми зараз воюємо? То схаменіться, шановні, будь ласка, оцініть загрози. Жодна мати і батько не бажає, щоб його дитина воювала. Але я вважаю, що коли діти навчені, то, скоріше за все, вони якраз воювати і не будуть, бо не буде того, хто буде намагатися їх завоювати силою сам. Навіть якщо в 2026, 2027, 2028 році гаряча фаза війни завершиться, загроза залишиться, бо Росія – це імперія. Підготовка українського народу і чоловіків, і жінок, і дітей, які з набором повноліття будуть вміти це робити. Це найменше, що може дати держава для свого народу, який знаходиться біля сусіда, що не має клепки в голові, який завжди буде намагатися його завоювати. Тепер питання. Якщо Росія розуміє, що у нас від старого до малого кожен вміє тримати зброю, нею користуватися, якщо вони розуміють, що у нас розвинений військово-промисловий комплекс, якщо вони розуміють, що ми маємо підтримку і авторитет в світі, то чи коли-небудь Росія перейде лінію державного кордону прямими бойовими діями? Абсолютно очевидно, що скоріше за все ні.